Вночі двадцять п'ятого травня внаслідок масованої повітряної атаки у Житомирській області загинули три дитини віком вісім, дванадцять та сімнадцять років. Та дванадцять людей постраждали. Понад тридцять будинків зруйновані або пошкоджені. У місті Коростишів місцеві оговтуються від наслідків атаки. Прибирають завали, заклеюють вікна плівкою. Серед руїн можна побачити дитячі іграшки.
На жаль, загинуло троє дітей з однієї сім'ї. Батьки живі, батьки знаходяться в лікарні, отримують всю необхідну медичну допомогу. Крім батьків, до лікарні звернулося з батьками дев'ять всього осіб. На сьогодні, на цей момент, двоє осіб в тяжкому стані, шестеро в середній ступені тяжкості, і одна людина отримує амбулаторне лікування. Щодо будинків, які знали знищення чи пошкодження, за інформацією Національної поліції, знищено шість будинків. Щодо кількості пошкоджених зараз тяжко сказати, тому що їх дуже багато, це десятки будинків. Зараз працює з самого ранку комісія міської ради по встановленню наслідків відповідної ракетної атаки на нашу громаду. І тоді вже, я думаю, на протязі дня будемо мати більш детальну інформацію щодо кількості саме пошкоджених будинків. Безперечно, після того, коли наша комісія обстежить і зрозуміємо весь масштаб пошкоджень, ми скличемо позачергову сесію разом з депутатами, розглянемо питання виділення коштів для підтримки постраждалих осіб з міського бюджету. Також будемо надавати допомогу людям для того, щоб вони мали змогу звернутися за державною допомогою, підтримкою по державній програмі «Є відновлення».
Біля будинку пані Лілії сусіди допомагають прибирати уламки. Тут можна побачити вибиті вікна, двері, тріщини на стелі, зруйнований дах. Жінка ділиться пережитим.
Коли як гагахне, добре, що я звідти ушла з спальні. Мені, по мені було б це однозначно. І тут я тут сижу на цьому, і падає бойлер на, біля мене. Добре, що теж не на мене. От, я тако вискочила, Боже, це було непередаваємо. Це все мені вже дівчата поприбігали, поновили порядки. А то ж тут страшне, двері вивалені, сажі повно, кругом вікна вилетіли. Я вже піднімала скла повно, до мене прибігли сусіди, через спорт залазили через вікно, щоб, бо двері заклинили, вийти не могла. Два фронтони вибиті, сарай, зайди в сарай, там зараз за хату, подивись, що сараєм. Все, нема. Гаражі два, двері, які ж двері залізні, вирвало і винесло такого, як ото пушиночку. Я хочу лишити, дочка гвалт заберу, я хочу бути на місці. От, знаєте, в мене ж тут пару курочок і город же ж. Я його там і нічого, мені допомагають, але я хочу бути вдома.
Я тут звикла. Свідомо вбивають людей. Нащо? Вже діточок, які вже, хай вже стара, я мені вже вісімдесят ось на носі, а їм же ж тобі жить даже ще й такі діти, і, і відмінники, Боже. Це, це діти, які допомагали всій вулиці. Що треба, позвоню, у погреб, поліз картоплі візьми, чи там принеси води, чи хліба купи. Усе це вони робили. І сьогодні, як вони сплять там, ті росіяни, я не знаю. Вулиці. Що треба, позвоню, у погреб, поліз картоплі візьми, чи там принеси води, чи хліба купи. Усе це вони робили. І сьогодні, як вони сплять там, ті росіяни, я не знаю.
Момент вибуху була моя сестра Марія. Каже, чую, гухнуло щось. І на мене, каже, ковер падає, падає, ну, штукатурка, це все. Ну, вона не пострадала. Все нормально. Но хата, все розвалилось.
На території Коростишівської територіальної громади оголосили дні жалоби з двадцять п'ятого по двадцять сьоме травня.